Міжнародний аеропорт Дубай, який на сьогоднішній день є найбільш завантаженим у світі, отримає перший у світі імміграційний коридор на основі штучного інтелекту. Пасажири зможуть пройти прикордонний контроль без зупинок і без паспорта за лічені секунди. Система розроблена Генеральним управлінням у справах резидентів та іноземців і здатна розпізнавати обличчя пасажирів і перевіряти документи автоматично ще до їхнього прибуття на контрольний пункт. Імміграційний коридор на основі штучного інтелекту здатний обслуговувати до десяти пасажирів одночасно і дозволяє повністю відмовитися від фізичних документів. Також він отримав вбудовані протоколи безпеки, завдяки яким дані про підозрілі документи миттєво передаються відповідним фахівцям аеропорту. Також система зможе витримувати пікові навантаження без заторів, що є дуже позитивним моментом для подорожуючих. Все це є частиною великої ініціативи «Подорожі без кордонів», яка покликана поставити Дубай у центр глобальної трансформації авіаперельотів.